Всім доброго дня! На сьогоднішній день стало дуже популярним та актуальним питання на просторах інтернету, чи буде заробіток на гарбузовому насінні в 2025 році. В місцевості, де ми проживаємо, це дуже популярна справа. Багато селян займаються вирощуванням гарбузів та збутом гарбузового насіння. На ринках та в групах соціальних мереж можна часто зустріти багато точок та постів про прийом насіння. Ми не займалися таким, не розглядали такий вид діяльності в якості отримання прибутку, бо, по-перше, у нас немає великих площ, по-друге, якось не задумувались над цим. Але стало цікавим дослідити саме це питання та з'ясувати всі нюанси вирощування, збору та подальшого збуту насіння. У 2024 році всі наші сусіди, знайомі були задоволені ціною та отриманим прибутком на гарбузовому насінні. І тому, досліджуючи це питання, ми з'ясували, що в цьому році площі під посіви гарбуза суттєво збільшуються. Люди відмовляються від таких культур, як кукуруза, соняшник, я кажу на прикладі нашої місцевості, на користь гарбуза. Але дуже мало хто знає та враховує такий факт, що не можна закладати майбутню площу під посів, на якій вже росли гарбузи. Треба дотримуватися сівозміни. Повернення посіву на те саме місце можливо лише через 7-8 років. Хоча, якщо дотримуватися певних агротехнологій, то, в принципі, можна сіяти вже на четвертий рік. Хоча, якби ми спостерігаємо, що цього ніхто не дотримується, можливо, навіть просто не знають, чим займати цю площу, щоб не закладати багато зусиль. Отже, є гарбузи, які вирощують на отримання насіння, а є столовий для заморозки споживання. Сьогодні пропонуємо вам розглянути саме види гарбуза на насіння. Сам насіннєвий гарбуз також поділяється на типи від менш цінного, який не користується попитом, до більш дороговартісного, цінного, експортного. Самим нецікавим насінням гарбуза є болгарка. Ціна на це насіння інколи навіть у 2 рази нижче від популярних видів. Брати таке насіння інколи відмовляються зовсім або дуже знижують ціну. Ще це насіння називають дамський ногіток. По типу це насіння дуже схоже на насіння кабачка, в нашій місцевості кажуть кабака, тому не дуже цікаво розглядати саме цей гарбуз. Ще одним різновидом насіннєвих гарбузів є турка. Вона також дешева від звичайних популярних насінневих сортів гарбузів. Перевагою вирощування цього сорту є її посухостійкість. В посушливі роки вона дає нормальний урожай у порівнянні з іншими сортами, які можуть принести збитки. Вихід насіння до плоду гарбуза більший, ніж у інших гарбузів.
Але ціна зовсім не приваблива. Самим розповсюдженим сортом українського гарбузового насіння є українська багатоплідна та данка полка. Ціна на таке насіння вища за перші два види. Наприклад, у минулому 2024 році ціна за 1 кг складала 100 гривень, у 2023 році 70 гривень і у 2022 60 гривень. Можливо, ціни в різних регіонах трохи відрізняються, я кажу середню ціну нашого регіону. А які ціни були в вашому регіоні? Пишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікаво, та висловлюйте свою думку з цього питання. І ось нарешті самий дорогий і цінний вид – це голонасінний гарбуз, так званий штрійський. Це експортне насіння, ціна його на наших ринках на 20-30% більша, ніж серед популярних сортів насіння, а експортна ціна становить більше 4 євро за 1 кілограм. Воно є перспективним для органічної продукції, з нього виготовляють крафтові олії, сиродавлені олії. До речі, про таке ми самі трошки задумувалися, хотіли спробувати, але трошки не склалося. А з відходів можливо виготовляти халву, казінаки, тому можна вважати, що це безвідходне виробництво. Вихід олії складає 30-40%. Основною перевагою є те, що його не потрібно рушити, і олія виходить без присмаку у порівнянні з іншими сортами, які мають скорлупу. До речі, на території західних областей є виробництво з переробки даного насіння на олію, тому, в принципі, можна сформувати певний об'єм і відвести здати на це виробництво і отримати нормальні кошти, бо ціна буде значно вищою без усяких посередників. Отже, з типами гарбузового насіння та цінами ми ознайомилися. Далі розглянемо технологію вирощування. Для новачків, таких як ми, <laughs> слід звернути увагу на тип ґрунтів, кислотність яких повинна складати від 6 до 7, та більш легких за механічним складом. В домашніх умовах дуже важко на це вплинути, складно провести заходи з вирівнюванням pH, але трохи поліпшити можна за рахунок добрив. Наприклад, у південних областях та де є низовини, ґрунти здебільшого лужні, тому треба застосовувати кислі добрива. З азотних це сульфат амонію, а з калійних це сульфат калію. Якщо ж ґрунти навпаки кислі, то використовують із калійних калій магнезія, а із азотних карбамід. Взагалі гарбуз – це складна культура до вирощування, тому потребує багато органічних добрив для розвитку вегетативної маси. Для отримання насіння, а насіння відноситься до олійного типу, треба приділити увагу калійним добривам, сірці та кальцію магнію. Для отримання гарного врожаю необхідно вносити 20-30 тонн на гектар органічних добрив та близько 600 кг мінеральних. Якщо без органічних, то мінеральних до 1 тонни на гектар. Тому для отримання гарного врожаю насіння треба зібрати, виростити 40-50 тонн плодів гарбуза. Туди ще додають рослинні рештки. Це все розраховано для отримання голонасінного насіння, для еталонних гарбузів. А для таких видів, як турка і болгарка, вони потребують меншого живлення, їх доцільно вирощувати в більш посушливих умовах. Тому при вирощуванні треба враховувати вашу кліматичну зону та тип ґрунтів. Далі розкажемо про посів. Сроки посіва припадають на кінець квітня, першу декаду травня, коли температура ґрунту складатиме 12 градусів. Якщо в сорті заявлено 1-2 плоди на рослині, то густота висівається 2-3 тисячі на сотку. А якщо такі, як українська багатоплідна, яка має до 5 плодів на рослині, то густота зменшиться. На менших ділянках ми використовуємо добрива 5-10 кг на сотку. Схему посадки ви обираєте вже під знаряддя прополки. Якщо це буде сапазін, ручна прополка, то ідеальна схема 70 на 70. Якщо механічні знаряддя, такі як мотоблок з фрезою, культиватор, штригельна борона, то ширина міжряддя складатиме метр, метр 40. Але великою проблемою є те, що немає якісного посадкового матеріалу. На жаль, в Україні неякісна репродукція, більше схожа на відходи. Під час вирощування у нас не дотримується просторова ізоляція, відбувається перезапилення гарбуза, тому ми бачимо багато різних відео з різними окрасами, з різними по формі плодами. В таких плодах насіння вихід буде менший і якість буде гірша. Загалом ціна на українську багатоплідну складає від 400 гривень за кілограм, якщо якісна посівна одиниця, то 20 доларів за 1 кілограм. Але дуже дійсно важке питання знайти гарне якісне насіння. Якщо ж брати по ціні голонасінного гарбуза, воно буває або сортове, або гібридне, то сортове насіння коштує під 2-4 тисячі за кілограм. Важко уявити, скільки буде коштувати якісне насіння голонасінного гарбуза. Ще цікавим фактом є те, що не зустрічається контенту з використання протруєння насіння. Особисто ми купляли насіння гарбуза, але столового типу, то воно було оброблене. Після отримання всходів доцільно застосовувати фунгіциди, інсектициди, та засоби для боротьби з бур'яном. Якщо ця тема для вас буде цікавою, пишіть в коментарях, ми знімемо для вас додаткове відео засобів захисту цих рослин. Отже, робимо для себе висновки, що ринок буде нестабільний, враховуючи зростання площ. Не слід очікувати високої ціни, треба розраховувати на ціну 60-70 гривень. Оцінюючи погоду минулого року і розглянувши технологію вирощування гарбузів, то в посушливі роки ця культура збиткова або потребує постійного зрошення. Ми краще будемо продовжувати займатися овочівництвом. Ще після себе гарбуз залишає дуже багато болячок. Також ґрунт після гарбуза дуже виснажений та засмічений бур'янами. Виробники завжди заявляють про врожайність від 1 до 2 тонн насіння, але звичайні люди в коментарях пишуть, що врожайність 150-300 кг з гектару. Тому цей бізнес як лотерея, кому пощастить, а кому й ні. Врожай з 10 соток може бути від 15 до 50 кг і отримати за них виручку в 5 тисяч гривень. Ну, такий собі бізнес. Дуже важливо почути вашу думку. Пишіть в коментарях, можливо, ми щось неправильно розуміємо. Всім дуже вдячна за вашу увагу та підтримку. На все добре.